Доброго дня! Сьогодні ми будемо малювати казкових тваринок за допомогою наших ладоньок. Для того, щоб намалювати нашого казкового персонажа, нам знадобиться олівець або ручка і фарби. Тож розпочинаємо. Першим кроком нам потрібно обвести свою ладоньку. Подивіться на малюнок, що у вас вийшов, і пофантазуйте, в яку казкову тваринку можна його перетворити. Може, це буде динозавр або їжачок. Сьогодні я хочу намалювати лебедя. А ви малюйте ту тваринку, яка вам подобається. В кінці запропонуйте дитині відповісти на запитання, чим тобі подобається ця тваринка? Який світ довкола цього персонажа? Як можна зробити комфортніше його оточення? Я дуже чекаю на зворотній зв'язок. Надсилайте своїх казкових неймовірних персонажей у групу в Вайбері. А на сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!